Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І fox усім на поміч нам негайно прилетить. Fox весела і відважна, ви не знатиме з нею біди. Fox розумна і уважна, і завжди зможе допомогти.
Троте, ти узяв список продуктів, які треба купити?
Трот ніколи нічого не забуває.
Власник авто з червоними квіточками. Ви неправильно припаркували автомобіль.
Ой, це ж наше. Діти, чекайте мене тут.
Віддай!
Ти навіть до нього не дотягуєшся, малюк.
Ха! Тобі мене ніколи не наздогнати!
Ну, це ми ще побачимо.
А!
Вау! Ей! Ви куди? Це не спортивний майданчик.
Здається, вони тебе не почули. Треба діяти.
Fox спішить на поміч!
Пі-біп-піп-пі-біп-пі-пі-біп. Пі-біп-піп-пі-біп-пі-пі-біп.
О!
О, це схоже на наслідки бомбардування. О, тут неначе смерч пронісся.
А!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Зупиніться! Я тобі покажу.
Вай, не кусайся!
Ой-ой! Ну, як рибалка?
Чудовий улов.
Ай-яй-яй. Ну, ви тут і накоїли.
А ми тут ні при чому. Це нам у школі задали. Перевірити, скільки риби живуть без води.
Мовчи вже, ботанік.
Спортсмени, запам'ятайте, бігати у supermarketі не можна.
Що буде з моїми крихітками, з моїми рибками?
Рибки лише трохи злякались. Все буде гаразд, а діти вже все зрозуміли. Ой.
О! Та це ж мамин.
Ти ненавмисно це зробила. Ось передай мамі.
Фоксе, дякуєм!
Фоксе, дякуєм!
Fox завжди готова допомогти.